Вітаю! Сьогодні ми будемо малювати захід сонця. Та не один, а чотири. Малюємо на форматі А6, тобто альбомний аркуш розділили на чотири частини. Сьогодні малюємо без олівця, одразу фарбою. Починаємо. Широким пензлем малюємо жовту пляму по центру аркуша. Далі переходимо на червоний колір. В деяких фарбах він називається рубіновий, в деяких маджента, а я називаю його малиновий. Зафарбовуємо повністю червоним навколо жовтої плями, донизу, але зверху можна не зафарбовувати, там буде синій колір. І робимо чистим вологим пензлем плавний перехід від жовтого до червоного. Заховаємо жовту пляму якби в червоний туман. Ви, мабуть, звернули увагу, що я наношу фарбу по діагоналі. Ви можете по горизонталі. Верхню частину неба зафарбовуємо синім, ультрамарин. І розтираємо синій з червоним. Робимо також плавний перехід з кольору в колір. Небо з призахідним сонцем ми намалювали, тепер малюємо місто. Щоб легко намалювати багатоповерхові будинки, беремо широкий пензель, чорну фарбу і просто прикладаємо пензель до паперу. Якщо хочеться широкий будинок, два мазки поруч кладемо. Якщо хочеться будинок вужче, один раз проводимо пензлем. І малюємо будинки різної висоти. Тепер бажано почекати, поки чорна фарба висохне, але мені ніколи було чекати, тому я малювати почала відразу. Тонким пензликом, жовтою фарбою, світло в віконцях. Якщо дуже хочеться, то на синьому тлі можна зробити набризк білою фарбою, будуть зірочки. Пейзаж під назвою «Захід сонця у великому місті» готовий. І знову починаємо з жовтої фарби. Зафарбовуємо майже все, тільки залишаємо білими нижню та верхню частину аркуша. Беремо червону фарбу, тільки тепер не малинову, а червоно-гарячу або алу, і зафарбовуємо нею верхню частину аркуша, роблячи плавний перехід до жовтого, щоб вийшов помаранчевий. Настала черга коричневого кольору. Тільки не додавайте багато води, як я спочатку. Густим коричневим починаємо зверху і розтягуємо його по червоному. Небо готове, переходимо до малювання гір. Гори будуть трьох кольорів. Починаємо з червоно-гарячого. Форму гір придумайте самі. Бажано намалювати на дальньому плані 2-3 гірські вершини.
А ще краще поміняти пензель. Я починала малювати гори круглим тонким пензлем, але краще малювати пласким, не дуже широким. Тепер нам треба до червоного додати коричневий, щоб вийшов темніший тон. І наступні гори малюємо цим кольором. Найближча гірська гряда буде темніша за всіх. Додаємо чорний до суміші червоно-коричневого. Цим же кольором одразу починаємо малювати повітряні кулі. Якщо ви не можете намалювати рівну кулю, візьміть округлий предмет, обведіть його. І потім внизу домалюйте витягнуту частину повітряної кулі та кошик. Цей пейзаж можна назвати «Політ на повітряній кулі під час заходу сонця». В цьому пейзажі також буде жовтий колір, але почнемо ми малювати з білого. Покриваємо білою гуашшю повністю весь аркуш. Для чого нам це потрібно? Для того, щоб відтінки кольорів жовтого та червоного та інших були трохи інші. А ось і жовтий колір. Зафарбовуємо широку смугу посередині аркуша. Жовтий з'єднується з білим і отримує пастельний відтінок. Далі проводимо дві смужки червоно-гарячим, алим кольором, і потім чистим вологим пензлем розтираємо цю червону фарбу, щоб вона з'єдналася з білою, виходить ніжний кораловий колір. І робимо плавний перехід від червоного до жовтого. Тепер проводимо дві смужки смарагдового зеленого кольору. І також робимо плавний перехід до червоного. Далеко не треба йти, щоб не отримати брудний колір. Трошки додаємо синього, об'єднаємо синій з зеленим не на палітрі, а на папері одразу. Беремо тонкий пензлик, чорну фарбу і посередині жовтої смуги, трошки нижче середини жовтої смуги, проводимо лінію горизонту. І далі на цієї лінії горизонту малюємо ліс десь у далечині. Посередині залишаємо місце без лісу. Ліс малюємо парканчиком. А на передньому плані малюємо очерет.
Ви вже здогадалися, що ми малюємо захід сонця на річці, тому треба намалювати відображення лісу у воді. Для цього трошки розбавимо водичкою чорну фарбу і промалюємо відображення лісу у воді. І на завершення білою гуашшю намалюємо сонце та відблиски сонця на воді. Ну і якщо дуже хочеться, можна намалювати пташок. Захід сонця на річці. Так можна назвати цей пейзаж. Цей пейзаж також починаємо з білої фарби. Зафарбовуємо частину аркуша від середини не до кінця вниз. Далі жовтою по цьому білому, щоб отримати ніжний кремовий відтінок жовтого, та вище середини трошки промалюйте. Тепер наносимо кілька кольорів відразу мазками. Беремо два відтінки синього та червоний. Можна два відтінки червоного. А зараз найскладніший момент. Широким пензлем набрати багато води та швидко розтерти всі мазки від лінії горизонту вгору. Промити пензель і знов зробити те ж саме. Головне не терти дуже ретельно, тому що всі кольори змішаються і отримуємо брудний коричневий колір. В нижній частині аркуша малюємо широку смугу чорною гуашшю і далі ліс, як на попередньому пейзажі. Пензликом з гострим кінчиком малюємо парканчик. На передньому плані малюємо ялинки. Для цього провели лінію стовбура, беремо широкий пензель, витираємо його насухо і трішки треба його розпушити. Фарбу бажано покласти на палітру або кришечку. Набираємо її торцем пензля, торцем же і малюємо. Робимо відбитки, і в нас виходять гілки ялинки. Яскравий захід сонця в лісі. Спостерігайте за заходами сонця у вашій місцевості і спробуйте зобразити. До нових зустрічей!